Заміна масла. HUSQVARNA T E чотири чотири дев'ять. дві тисячі тринадцятий рік. Останній рік випуску. Та міняємо на Мотюль десять ве сорок триста ве і фільтр.
Шестигранник.
Міша збирає всі ключики, які потрібно для заміни. І зараз будемо все розказувати.
Шестигранник.
Шуруповерт, головка на вісім, головка на дванадцять, шестигранник на вісім міліметрів і велика головка на сімнадцять.
Але за такою.
Тобто це йде яка головка, як її за неї правильно сказати?
Е, ну, та шестигранна ніби, але вона, ну, бач, не, не така звичайна кутова.
Угу. Поняв. Добре. Йдемо крутити. Так, відкручуємо спочатку защиту.
Защита тримається на трьох болтах. От перший і два знизу. І все.
Угу. І защ...
Защита в нас на руках.
Защиту ми вже забрали. І далі ми заводимо мотоцикл, щоб прогріти масло, щоб воно гарно все постікало. Е, мотоцикл прогрівали приблизно три-чотири хвилинки. Та приготували ми чистесеньку посуду, щоб ми глянули, яке в нас тече масло.
Спочатку відкручуємо от так якби послідний. Він у нас зливна пробка рахується, бо там вже сітки і магніт.
О, і пішло. Та, і ми відкручуємо першу. І вже потекло. Масло в нас якесь зелене, та?
Так, триста В. <clears throat> Ну таке.
Зеленковате, та? Тут і було триста ве, та?
Ну так, я колись заливав такі триста В. Це дороге масло, але дуже класне. Дивимося уважно на магнітик.
Зараз візьму крупним планом, секунду. І взяв. І що в нас магнітик?
І от на магнітику є таке, ну, це просто так якби от робить мотор, але такої як стружки тут от грубої немає. Це так як пластилін магнітний. Бо все одно шестерні сходжуються, щеплення, ну все одно треться і Це насправді в класному стані. Ми ще будемо дивитися сітки і дивитися на дно вже каністри. Пробіг на мотоциклі зараз у нас виходить шість тисяч вісімсот. Ми вирішили замінити масло.
Скільки масла не замінялось?
Мотоцикл стояв, масло не мінялось два роки. Мотоцикл стояв.
Ми чекаємо, поки остання капелька витече з мотора. Та готуємо наступний ключик. Ключик, Міша, який?
У нас на сімнадцять.
На сімнадцять.
Опускаємо зразу другу.
Угу. Попускаємо дві, зриваємо. Тобто, так?
Так. І можемо полегко відкручувати. Хто перший раз міняє, щоб нічого не попутати, саме краще складати отак по порядку, як по мотоциклі йде, отак як я роблю. Бачиш, що тут во я роблю.
Та, я зараз зніму, так. Ти поскладай, а я зараз покажу, як то. Так, ми відкручуємо ще одну. Нас каже, вони не одинакові йдуть оці дві.
Ні, ну пробки, можливо, одинакові, але там так би різні всякі.
О, масло ще звідти добре фігач. Чого буде піздець?
Блядь, той майстер, що певно міняв, блядь, цю хуйню. Сука. Там було весь сальник.
Угу. У одному є, в другому нема.
Другому нема сальника.
І так, Міша все ж таки знайшов сальничок. І так, ми взяли щипці і щипцями витягуємо сітку.
Так, перша пішла.
Перша.
Є малесенька. Чи що це таке? Зараз. Я не знаю, там щось там.
Що, є стружка?
Ну та такої не бачу, я зараз вже. Я зараз не знаю, я зараз подивимось, чи це стружка.
Та,
Чи це якісь відклали. Чи це.
Та ми взяли магнітик і зараз перевіримо, чи є якась стружечка, чи вона береться, чи то просто якийсь нагар налипить, чи що то.
Та, малесенький є.
Малесенький є, так?
Та, але тут у нас плаває ще цей. Е, плавають коробка, всі шестерні. Що?
Так, витягуємо ми ще одну сіточку.
Ну, дуже мінімальне є, але, але це нормально, бо це є шестерні, щеплення, тут все добре в цьому маслі.
Тому видав трошки більше, так?
Ну, таке все, що є у нас.
Да? Угу. Порядок бажано складати, як виймалося, так, щоб нічого не попуталося, позакручувати все на свої місця. І в нас стан все вроді нормально, так що мотор добрий, все шепче.
Відкручуємо ще фільтр. Так, фільтр навіть можна і поставити собі міточку.
Міша кладе міточку для того, щоб закрутити чи не перетягнути, поставити на своє місце.
Ну, масло то гарне. Порівняно не чорне. Але будемо бачити вже і стан.
І витягуємо тепер фільтр.
Фільтр щось.
Фільтр добрий, так?
Ніякої стружечки в фільтрі немає.
І далі все чистим продуваємо гарно.
Будемо ще зараз етап поки що від масла, то
Тепер ми все протираємо гарненько. Так, і тепер ми будемо все скручувати на місце. Спочатку ми закладаємо так, як і відкручували.
сильно тягнути не треба.
Тепер закладаємо сіточку. Заложили і закрутили. Та і ще один заложуємо. Ще одну сіточку.
Беремо, розкладуємо масло, бо тут є всяких різних присадок.
Та ми відкриваємо фільтр і будемо змащувати фільтр маслом. Резиночки, так, Міш?
Так. Ну, бач.
Угу.
Там перед тим якраз він залив п'ятнадцять ве. Гарно всередині. Все. Тепер туди. А.
А є різниця яким боком? А, резинкою, тобто, так?
Да.
Mm.
О, все, то штучка.
Е, мав бути щелчок, так як Міша казав, а тепер ми закручуємо пробкою.
Все, дотягнули до мітки. І все.
Е, відкручуємо пробочку. Та в мотор масла має йти літра сто п'ятдесят і заливаємо.
Але так як я люблю трошки на задньому давати, то заливаю більше.
Треба більше масла. Більше, більше. Та все лийте, все.
Щоб не було голодання.
Та видушити все з бутилки.
Ми залили літру, треба закрутити, завести, щоб масло пішло в фільтр, бо воно прямо тут зараз, що більше не поміщається. Так.
Та поробило у нас е, десь дві-три хвилинки мотоцикл, щоб загнало всі шпаринки масла, і ми доливаємо далі масло до рівня. Отакий рівень. Ну все, ми поміняли масло, все у нас рівень є. Тепер закладаємо защиту на місце. Закручуємо всі три болтики у нас, як було. Спочатку наживляємо її на місце і потім дотягуємо. Слухай, і що, йдемо глянемо то масло, яке там було, чи то вже не варто?
Не.
І ми перелиємо масло в іншу бутилку і подивимося, що лишилося на дні.
Ну, таке маленьке, що перероблялося.
Ну, є такі частинки металу, знаєш.
А що ти чуєш, відчуваєш на пальцю, так?
Так, так, маленькі.
Угу. Ну, от таке в нас було масло.
Мотоциклу десять років.
Угу.
Мотор не робився ще.
Угу. Сила.
Все рідненьке.
І все. Ми роботу зробили. Так що всім дякуємо за перегляди. Так що всім па-па.